Є таке, посипають.
Бенза!
Ні, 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 ні. Насіння, насіння. Знаєш кашу.
Семечки, Крупа.
Кашу. Та, крупа, як вона називається?
Кулеша, мамалига, Курка, Кукурудза.
Ні, є півень, а є. А це? Є тобі хрещена мати твоїх батьків. Це хто?
Ой, кума.
А, ну,
Кума, ні, ні, кумець.
є, Є півень!
Сука!
Є, не сука, півень хто?
Петух!
Да, а його жінка?
Курка!
А і є то хрещена твоїх дітей.
Кума.
Половина курки, Половина курки, це що?
Та сука! Половина курки, блядь!
Придурочне.
Ну!
Половина курки.
Половина курки, блядь! Пів курки, на!
Як зветься половина курки? Як ти ротом скажи?
Інвалідка, блядь, я їбав!
Придурочне. Слово курка половина.
Рка!
Не та!
Ка, блядь!
Не та!
Заебаш!
Не та половина.
А, ку?
І хрещена мати дітей.
Ма, кума!
Ви що, іздіваєтеся з мене чи що?
Добре я все сказав?
Ти добре сказав, тільки не то.
Фу, блядь.
Половина курки.
Ку.
Як?
Ку.
Ні, ще одна літера.
Кур.
Да, і хрещена твоїх дітей тобі?
Кур.
Та ти що, блядь, ти що? Ти що? Ти що? Ти що, блядь?
Куркума?
Куркума!